Я вітаю вас, шановні глядачі. Програма «Актуально» вашій увазі. З вами Михайло Городецький. Сьогодні говоримо про навколишню природу, про навколишнє середовище України, про стан і, власне, перспективи розвитку, що треба оберігати, чому треба привернути особливу увагу. У мене в студії експерти Національного екологічного центру України. Це Олексій Василюк, заступник голови НЕЦУ, і Олег Андрох, Андрос, експерт Національного екологічного центру України. Я вітаю вас, шановні експерти.
Доброго дня.
Певним чином десь ми, скажімо так, підводимо підсумки року минулого, дві тисячі дванадцятого, багато було подій. Якщо, скажімо так, десь узагальнити, яка картина, що можна сказати все-таки в, в плані екології, в плані захисту навколишнього середовища, розбудови, що вдалося зробити екологам, зокрема Національному екологічному центру, громадськості, скажімо так, от десь, якщо подивитися зверху.
Ну, взагалі, дві тисячі дванадцятий рік, всі, всі його боялися, кожен по-своєму, багато хто вірив а, в кінець світу, там хтось взагалі неясно чого очікував, але в плані охорони довкілля дійсно це був дуже-дуже тяжкий рік і один з найтяжчих за от останні десятиліття так точно. Хоча е, є в цьому і певна доля позитиву, такого оптимізму, тому що саме в цей рік е, найбільш, мабуть, масово за останні, знову ж таки, десятиліття е, по всій Україні люди почали протестувати проти екологічних проблем. І варто згадати і там багатотисячні мітинги в Маріуполі, всеукраїнську кампанію проти малих гідроелектростанцій, спротив видобутку сланцевого газу і багато-багато іншого. Тобто, е, з одного боку, рік виявився дуже-дуже тяжким, а з іншого боку, він таки спонукав українців до боротьби проти екологічних лих. Але якщо говорити от саме про ці проблеми, які про найбільш такі сумні сторінки, то, звичайно, це е, спроба побудувати багато е, гідроелектростанцій в Карпатах, це поява проблеми сланцевого газу, це вбивство еколога Гончарова в е, Гончаренка, перепрошую, у Дніпропетровську, це е, зміни законодавства, які призвели до того, що сьогодні нам доведеться працювати в значно-значно скрутніших умовах.
Дніпропетровську.
Ну, але ми це по пунктах, думаю, зараз розповімо детальніше, але все одно головним позитивом є те, що саме у цей тяжкий рік все ж таки спонукав нарешті українців до активної боротьби з екологічними проблемами.
Звичайно, так, ми до кожного питання повернемося. Так. Ви торкнулися законодавства, я от зазвичай, і, власне, експерти про це говорять, що у нас закони на рівні європейських іноді і краще, інше питання, як їх виконувати. Стосовно охорони природи, стосовно екології, яка ситуація в закон-, на законодавчому полі?
Насправді законодавство України екологічне, попри те, що деякі політики сучасні говорять, що у нас все недосконало, все погано, неправда. У нас дуже непогане природоохоронне законодавство. І воно багато в чому навіть дуже прогресивне. Наприклад, в Україні є закон про захист тварин від жорстокого поводження, і такого закону, такий закон є далеко не в усіх країнах, і взагалі ця сфера в більшості країн взагалі не представлена в законодавстві. У нас є дуже гарно продумане законодавство про природно-заповідний фонд і про багато-багато іншого. Але у нас є тотальне невиконання законодавства. І з одного боку ми можемо з повною серйозністю сказати, так, у нас дуже непогане екологічне законодавство, але, в принципі, ми швидше за все зустрінемо таку посмішку у відповідь, тому що всі розуміють, що законодавство у нас далеко не завжди виконується. От. Але е, в дві тисячі дванадцятому році відбувся дуже такий сумний прецедент. Е, була, був прийнятий так званий закон Мірошниченка, він вже так замість його довжелезної назви і, е, і номерів, всі його запам'ятали саме як закон Мірошниченка, який, так би мовити, завершив адмінреформу в частині Мінприроди України.
Номерів, так.
І це, здається, так все складно і більшості людей не цікаво, а насправді це дуже-дуже важливо, тому що а, це, так, так, цей закон, власне, до, до що, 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 що зробив?
Розтлумачте, так, тому що, мабуть, більшість і не чула про це.
А він практично ліквідував, ось лишаються останні місяці їх роботи, територіальні управління Мінприроди. Це значить, що до, до сам, так, так, в областях, в Києві і, і Севастополі.
Територіальні це в областях, в усіх областях України. двадцять п'ять і навіть там більше.
От, тобто до цього часу, з самого початку, коли утворилася система державної влади в незалежній Україні, в кожній області було своє управління екології природних ресурсів. Або зараз вони називаються охороною навколишнього природного середовища. І всі питання місцевих екологічних проблем, які були в кожній області, воно вирішувало це управління. Воно е, видавало будь-які дозволи екологічні або не видавало. Воно погоджувало все, починаючи від землевідведень, закінчуючи до роботи, роботою підприємств. Воно створювало і опікувалося об'єктами природно-заповідного фонду, воно охороняло рідкісні види і так далі, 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 аж впритул до видання екологічної літератури в цій області. А сьогодні ось залишається пару місяців до того, як ці управління на виконання даного закону Мірошниченка просто більше не будуть існувати. А це за собою потягнуло, тобто це такий ключовий момент закону, а оскільки е, все екологічне законодавство України зав'язано було е, до останнього часу на тому, що територіальні органи Мінприроди погоджують будь-яку діяльність, викиди, підприємницьку діяльність, будівництво, відведення ділянок, все-все-все має, мало мати погодження природоохоронного органу. А оскільки його більше не має бути, то з усього екологічного законодавства просто видаляється функція погодження екологічними органами. І це значить, що ми вступаємо в нову якби еру, в цьому новому...
Тепер ці питання як е, мають вирішуватися?
Тепер просто не треба погодження екологічного органу. Тобто ми вступаємо в якусь нову еру, яка починається у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Майже все, на що раніше треба було погодження природоохоронних органів, більше їх не треба видавати. Тобто це значить, що можна без екологічного погодження відводити ділянки, проводити там викиди робити підприємствам і далі, далі, далі. І як е, нам працювати тепер в, в таких умовах, коли це, принаймні, якщо раніше бу- бу- бувало, що хтось не брав погодження, або хтось попри це погодження щось робив надмірно, наприклад, викиди, є погодження там на щось одне, а викиди, наприклад, в десятеро більші, то сьогодні будь-хто може робити будь-що.
Тобто була, можливо, і бюрократична така трошки схема, але все рівно дотримувалася певних правил гри, скажімо так.
Так. Так, а тепер, а, а, а тепер, а тепер взагалі не зрозуміло, як це контролювати, і я так можу, мабуть, прогнозувати, що починаючи з цього року від простих українців буде поступати значно більш, більше сигналів про якусь шкідливу екологічну діяльність когось іншого. Тому, ну от, власне, оце те, що відрізняє новий дві тисячі тринадцятий рік від всього того, що було раніше.
Саме в цьому. А щодо цього закону Юрія Мірошниченка, чим він був, скажімо так, звідки коріння, тобто чим він, на чому він базується, чому, власне, от таке рішення?
Ну, нас, насправді, насправді досить важко сказати, що, чому, чому, чому відбувся саме, саме цей закон.
Це ж не просто так, це все-таки
Тому що паралельно з цим відбулись там ще деякі інші неприємні закони. Один з них, наприклад, це, це все було в, ті, в останні там буквально дні дві тисячі дванадцятого року. Один з них, наприклад, дозволив відведення земельних ділянок, особливо цінних земель, для суспільних потреб. Наприклад, якщо буде на державному рівні визнано, що, наприклад, якась там нафтодобувна, газодобувна промисловість – це є суспільна потреба, значить можна буде у людей забирати приватні ділянки або, наприклад, видобуток здійснювати в національних парках. І це буде, раніше це було б просто маразмом, здавалось би, сьогодні це є е, очевидним законодавчим механізмом. Достатньо просто на державному рівні сказати, так, це суспільна потреба. От. Але чому саме цей закон Мірошниченка, для нас це таємниця, тому що е, адмінреформа чітко встановила, що в державі в нашій є е, міністерства, є державні агентства, а, а все інше е, ліквідується, зокрема держслужба. Але чомусь Держслужбу геології і надр не ліквідували. Вона як працювала, так і працює. А Державну службу заповідної справи скасували. Чомусь е, територіальні органи Міністерства екології скасовуються, а всіх інших не скасовуються. І нам не зрозуміло, для чого ж це було таки робити закон, який е, завершив адмінреформу лише для Міністерства екології. Чому це не, не торкнулося всіх інших міністерств? От, і, ну, відповідь, мабуть, така, що питань більше, ніж відповіді, але зрозуміло, що просто багатьох людей, мабуть, які роблять якусь діяльність екологічно непозитивну, і для них органи природоохоронні – це завжди певна перепона, яку треба якимось чином подолати.
питань більше, ніж відповідей, одним словом.
І тому, можливо, Ну, можливо, в цьому причина. Можливо, нас чекає ще якийсь неймовірний сюрприз, для реалізації якого довелось ліквідувати цілу природоохоронну систему, яку будували двадцять років перед тим. Але цього ми ще не знаємо.
<clears throat> Шановні експерти, оскільки ми вже торкнулися, скажімо так, теми законодавства, законодавчих питань, я думаю, що вам не один раз приходилося стикатися з, із судовими позовами, ви берете в них певну і активну участь. Є закони, є їх там невиконання чи якісь негативні рішення, звісно, є судові позови. От в цій площині наскільки складно дотримуватися екологічних питань захисту навколишнього середовища природного, як це вирішується, наскільки складно от саме з точки з, в площині, з боку, скажімо так, суд, суд, судочинства?
Ну, насправді прецеденти є дуже приємні. От, наприклад, цього року <clears throat> за е, те, що е, начальник Роздолянського лісгоспу е, в Криму дозволяв, е, доручав своїм співробітникам заліснювати степи, він отримав три роки умовно. От, е, внаслідок судового такого позову. Ось зараз буде...
Тобто ви, ви виграли, чи, ну, екологи виграли, скажімо так.
Е, ну, це за нашою, за нашою скаргою, так.
Так.
Потім ще, поки що воно в процесі, але тим не менше на чотирнадцяте лютого е, нашими, е, скажімо так, активістами разом з Державною екологічною інспекцією було складено протокол на е, таку масову торгівлю первоцвітами в Києві на суму триста вісімдесят дві тисячі гривень. І зараз, якщо це в суді вирішиться, це буде найбільший штраф за торгівлю рідкісними рослинами, який в історії України був. А зараз, сьогодні в Харкові відбувається суд за оранку в національному парку Дворічанський. Якщо цей суд буде виграний, з сільської ради буде стягнено збитки на суму мільйон сімсот тисяч гривень. Щось таке відбувається. Ось я попрошу Олега доповнити справою е, про пана Ведулу. Це поки що самий гучний процес, коли хтось в останні роки опинився за ґратами саме після, ініці... після сплеску активності екологічних організацій.
Це, до речі, теж одна з найзначніших досягнень дві тисячі дванадцятого року.
Будь ласка, Олег, так.
Пан Ведула, Олексій Ведула, це мешканець Києва, який садистськими жорстокими методами вбивав тварин. Тобто як котів, так і, так і собак. І його вперше, мабуть, в Україні, ну, мабуть, все-таки десь втретє, але це був просто найгучніший процес, притягнули до відповідальності за цю діяльність.
Так.
Його б не посадили до в'язниці, якби не було доведено, що він не лише здійснював ці злочини, але й викладав фото та відеосвідчення цього в інтернет. Таким чином пропагандував жорстокість через мережу. І громадськість дуже різко і гостро на це відреагувала, і лише завдяки численним пікетам, які збирали там по сотні, по дві сотні людей під судом кожного разу, було досягнено перемогу в цій справі. Це сталося якраз напередодні Євро дві тисячі дванадцять, якого дуже очікували в певному сенсі всі зоозахисні активісти України.
І тепер Ведула перебуває за ґратами за всю цю свою злочинну діяльність, і зараз зоозахисники наполягають на тому, що має бути все-таки пожорсткішання законодавства України в плані того, щоб покарати не лише за розповсюдження таких матеріалів, а за сам факт здійснення такого злочину. Тому що зараз він карається досить таки м'яко. І, відповідно, така от зоозахисна сторінка в українській історії у дві тисячі дванадцятому році дуже яскраво себе виявила. І для мене, наприклад, одним з найприємніших спогадів в цьому плані це був, здається, травень дві тисячі дванадцятого року, коли відбувався марш, приурочений Євро дві тисячі дванадцять, він називався «Чесна гра» в рамках всеєвропейської акції Fair Play. І коли майже всі зоозахисники Києва, десь так в кількості десь п'ятсот чоловік, вони вийшли величезною такою двома колонами, які об'єдналися на території на, на, біля Київської міської адміністрації. Таким чином люди символічно висловили свій протест проти жорстокості, яка відбувається на теренах України, щодо безпритульних тварин конкретно. І таким чином це показує, що зоозахисний рух в Україні зростає і в дві тисячі дванадцятому році досяг такого своєрідного піку. Але для цього був дуже величезний інформаційний привід – це проведення чемпіонату Євро.
Безумовно, так.
До нього готувалися і зоозахисники, і природоохоронці багато років, і були дуже багато побоювань щодо цього. Зокрема, наприклад, боялися, що, наприклад, на Дніпровських островах побудують якісь нові розважальні комплекси. На щастя, цього не сталося. Зоозахисники боялися, що просто всіх безпритульних тварин відстріляють напередодні чемпіонату, що, власне, в певних містах і сталося. Але, якби, природоохоронна і зоозахисна громадськість чемпіонат пережила і зараз продовжує свою діяльність вже <laughs> для, з іншими інформаційними приводами.
А от щодо інших моментів стосовно тварин, я згадав от теж доволі гучну історію з акулою в одному із торгових центрів Києва. Як вона, чи вона триває, чи завершилась, тобто що, яка ситуація. І е, зоопарку, там так само, здається, щось планували там будувати. От оці моменти, будь ласка, хто володіє.
Історія з акулою розпочалася десь в грудні дві тисячі дванадцятого року. Якраз у Києві відкрили величезний шопінг-мол, так званий торговельний центр «Океан Плаза». І для того, щоб привернути увагу покупців, туди там зробили великий досить за об'ємом акваріум, в якому поселили багато різноманітних екзотичних риб, в тому числі акулу, яка, по-моєму, походження з Фло-, ну, біля Флориди з моря. І, власне, для акули там занадто малий простір, щоб вільно пересуватися, щоб розвертатися елементарно. І на це звернули увагу зоозахисники, взагалі активісти. Вони провели пікетування Океан Плази досить таки гучне. Вони звернули увагу на те, що акула там фактично хворіє, там у неї, здається, ніс був пошкоджений через неможливість розвертатися в цьому просторі. Точніше, можливість була, але занадто обмежена. І, мабуть, це теж непоганий прецедент того, що в Україні прості люди починають звертати увагу на те, як саме утримуються тварини в подібних умовах.
Я вже не кажу про те, що існують численні прецеденти незаконного утримання там червонокнижних ведмедів в дуже жорстких або жорстоких умовах, утримання вовків, подібних тварин, які, власне, не мають перебувати в подібних умовах.
Так.
Щодо акули, то історія закінчилася тим, що на вимогу громадськості, в тому числі, акулу зараз переселили в якесь інше місце, можливо, відвезли назад в Голландію, звідки її, власне, і привезли. Ну, принаймні, власники акули зрозуміли, що якось невигідно тримати а, таку тварину в таких умовах. Щодо Київського зоопарку і планів побудови океанаріуму, теж одна з найгучніших тем дві тисячі дванадцятого року. Загалом Київський зоопарк, він вже з дві тисячі дев'ятого року постійно перебуває в центрі якихось таких подій. Інформаційним приводом дві тисячі дванадцятого року стало те, що Київрада влітку прийняла рішення про те, що збирається будувати на території недобудованого мавп'ятника в зоопарку Київському океанаріум. Знову-таки, на нашу думку, на думку нашої організації та низки інших організацій, це буде черговим кроком для того, щоб лобіювати бізнесові інтереси певних фірм, які використовують дельфінів для комерційної експлуатації. Знову-таки, в Україні триває кампанія проти того, за те, щоб взагалі були скасовані, мовно кажучи, сухопутні дельфінарії, тому що вони не прив'язані до моря, дельфін там в будь-якому разі живе не в придатних для, для свого виду умовах. А новий океанаріум на території зоопарку став би ще одною такою, умовно кажучи, бляшанкою, якою знову таки утрималися дельфіни. І, власне, київська адміністрація не приховує того факту, що дельфіни там будуть. І знову-таки зараз триває, ми, наша організація та низка інших організацій звернулися до прокуратури з вимогою, власне, шляхом, мабуть, суду або чогось іншого скасувати рішення Київради. І зараз триває ця тяганина. Подивимося, що нам в цьому плані принесе дві тисячі тринадцятий рік.
Зрозуміло. І, шановні експерти, до інших тем, я пам'ятаю, ми в цій студії обговорювали важливу тему міні-ГЕС чи малих гідроелектростанцій в Карпатському регіоні. Яка ситуація зараз? Ніби там теж були судові позови, і все-таки, ну, більш-менш питання почали вирішуватись, і там будівництво чи то призупинили, чи, можливо, якісь інші там знайшли вихід з ситуації. Що зараз відбувається?
Ну, я розповім передусім про минулорічну кампанію щодо цього.
Будь ласка.
Власне, вся історія розпочалася наприкінці дві тисячі одинадцятого року, коли стало відомо про те, що в трьох або, а то й в чотирьох областях України збираються побудувати більше п'ятисот міні-ГЕС, так, так званих. Міні-гідроелектростанція, вона полягає в тому, що береться якась невелика гірська річка, вона майже повністю перекривається. Досить часто екологічним наслідком такого будівництва стане те, що фактично русло річки висохне. Там загине, наприклад, вся риба, і на певному відрізку річку цю відправлять в трубу, в буквальному сенсі цього слова. І, відповідно, це загрожує як екологічної, можна сказати, вартості цих ландшафтів, так і естетичні, і будь-які інші. Тобто, звісно, річ проти цього почало протестувати як місцеве населення, так і екологічна громадськість.
Цих трьох областей, я маю на увазі Закарпатську, Івано-Франківську і Львівську, можливо, Чернівецька. І, відповідно, під тиском громадськості, яка проводила численні акції по всій Україні, не лише в Карпатах, але акція відбулася і в Харкові, і в Києві. Під тиском громадськості губернатор Івано-Франківщини пан Вишиванюк, він пообіцяв, що не буде будуватися, не будуть будуватися міні-ГЕС на території його області. Однак через рік він, майже через рік він переглянув цю свою думку і зараз вже офіційно відповів, що таки дозволить таке будівництво. Кампанія проти міні-ГЕС триває досі, і тут є досить цікаві підводні камені. Зокрема, бізнесмени, які збираються будувати міні-ГЕС, вони говорять про те, що вони нібито розвивають альтернативну енергетику в Україні. І вся фінансова вигода для них полягає в тому, що їм зроблять досить значні пільги в оподаткуванні. Тому що формально вони виконують рішення уряду України про те, що треба розвивати альтернативну енергетику. І видають за альтернативну енергетику те, що не є такою. Тобто те, що фактично знищує навколишнє природне середовище. І, власне, на, на жаль, якби Україна зараз розвивається не в бік там, розвитку справжніх альтернативних джерел енергії, наприклад, там, вітрової, сонячної енергетики, а в бік розвитку оцих міні-ГЕС, які фактично сплюндрують понад п'ятсот річок на території України.
То все-таки цей процес продовжується, так?
На жаль, на території Івано-Франківщини він може мати продовження. І зараз ці бізнесмени, вони, до речі, звідки вони беруть гроші? Вони збираються взяти їх у Європейського банку реконструкції та розвитку. Під виглядом того, знову-таки, що розвивають зелену енергетику. І зараз, зокрема, міжнародні громадські організації, які контролюють виділення Є Б Р Р грошей, вони кажуть про те, що, в принципі, цей процес ще можна відвернути. І прямо зараз він триває.
Зрозуміло. І щодо цієї теми, в мене от е, таке питання. Невже е, от створ, е, будівництво, створення оцих міні-ГЕС е, більш вигідне, ніж е, розвивати е, на тій же Франківщині, е, ну і в Закарпатті так само, е, туризм, туристичні якісь послуги, котрі теж приносять е, ну, чимало грошей?
Як на моє враження, це просто дуже швидкі гроші для бізнесменів. Це зелений туризм – це справа багатьох років, треба розвивати цілу інфраструктуру, а тут вклав гроші і через рік вже починаєш отримувати прибуток. Тобто, я ж кажу, так званий зелений тариф, він просто відкрив дорогу для таких бізнесменів, які зараз нібито займаються зеленою енергетикою.
Зрозуміло, па...
Ну, ну, тим більше,
До речі, в Україні при цьому надлишок електроенергії, вона не потребує ще додаткових міні-ГЕС.
ми її продаємо, так, це відомо, здається, вже всім.
о, ну і тим більше туризмом займається вже хтось інший, а той, хто хоче побудувати новий потужний бізнес, той намагається просто використати цю територію, ігноруючи, між іншим, і інтереси тих, хто займається вже туристичним бізнесом, не говорячи вже про природу і про місцевих жителів.
Ну, як то кажуть, я як ведучий журналіст не маю права висловлювати свою думку особисто, але
Коментарі зайві.
як то кажуть, коментарі зайві так, в цьому плані. Пане Олексій, я знаю, що ви серйозно опікуєтесь заповідною справою, зокрема захистом степових заповідників, степів України. Що тут, яка ситуація, які перспективи розвитку?
А, ну, ну, власне, дві тисячі дванадцятий рік виявився таким досить дивним в, в питаннях заповідної справи. Відбулося кілька дуже неординарних прецедентів. Ну, по-перше, думаю, відомий випадок. Ну, по-перше, адмінреформа, яка, я, я теж про те, що ми, з чого ми почали передачу. Тобто сьогодні не ясно, хто вже з дві тисячі тринадцятого року буде створювати заповідні території, тому що територіальні органи Мінприроди більше не існують. А, але е, з справ, власне, дві тисячі дванадцятого року було, був, було кілька дуже гучних е, процесів. Ну, по-перше, е, до, донедавна, до дві тисячі дванадцятого року, най-най, е, кращим, мабуть, національним парком України вважався національний парк Гомільшанські ліси. Це єдиний національний парк, який а, взагалі не рубав ліс. Тобто не було, там не було навіть санітарних рубок. Тобто для в уявленнях оцих таких, як зараз ми вважаємо, дуже скромно сказати, застарілих уявленнях лісників, не проводити санітарні рубки – це рівносильно там тому, щоб ліс спалити. Тому що лісівники вважають, якщо ліс не рубати, то він чомусь згниє, зіпсується, але лише тут, в цьому національному парку, змогли заборонити навіть санітарні рубки, і всім стало ясно, що лісу від цього стало лише краще. Там стало жити значно більше е, звірів, значно більше птахів, і виглядати ліс став значно здоровішим. От. Проте з'явився місцевий житель, пан Северін Іван, який почав добиватися скасування цього національного парку. От. Е, всі тоді з нього посміялися, але настав дві тисячі дванадцятий рік, і чомусь в Гомільшанських лісах директора зняли, а Івана Северина поставили директором цього національного парку. І за цей рік більшість е, дійсно гарних, налаштованих на охорону природи співробітників цього парку змушені були звільнитися під тиском нового директора. І, правду кажучи, ми за цей рік не добилися, за дві тисячі дванадцятий не добилися зняття його з цієї посади, хоча він себе проявив саме так, як від нього і очікували. Тобто це людина, яка не розуміє, для чого взагалі створений національний парк, що це, чому тут не можна рубати ліс, чому на цьому не треба заробляти і чому тут не треба будуватися. От. Разом з тим, в цьому році практично не відбулося створення нових заповідних територій. І був дуже цікавий випадок, коли нам відомо, що ще з дві тисячі восьмого року в адміністрації президента лежать і просто очікують підпису президента декілька указів про створення нових національних парків і про а, створення багатьох заказників загальнодержавного значення. Але чомусь адміністрація президента не подає їх на підпис президенту. І це триває ще з дві тисячі восьмого року. І протягом дванадцятого року ми таку організували кампанію, ми зверталися до президента з проханням доручіть, власне, своїй адміністрації дати вам на підпис укази. Є конкретні назви, назви їх, вони просто лежать і чекають. І от <coughs> ми були шоковані тим, що на всі ці листи, коли листи стосувалися фактично внутрішньої роботи адміністрації, їх все одно адміністрація всі відправила на Міністерство екології, і міністерство, опустивши руки, нам відповіло, ну, знаємо ми, що там є ці укази, просто чомусь ми теж не знаємо, чому їх не подають. Можливо, це станеться в цьому році. Тобто новий дві тисячі тринадцятий рік насправді відкриває досить широкі можливості. Є багато речей, які чомусь не вдалося зробити раніше. І сьогодні, наприклад, сьогодні, завтра, в будь-який наступний день, лише поставивши підписи під вже готовими указами, наш президент може створити безліч нових заказників загальнодержавного значення і декілька національних парків. Але цього чомусь не сталося в дві тисячі дванадцятому році. Потім була дуже гучна справа, пов'язана з Біличанським лісом в Києві. Це, ну, для Києва, принаймні, це точно найгучніший екологічний такий процес дві тисячі дванадцятого року.
Так.
Адже відомо, що селище Коцюбинське, яке знаходиться на е, захід від Києва, чомусь вирішило, що чотири з половиною тисячі гектарів київських лісів навколо славнозвісної Пущі Водиці, яка в радянський час взагалі була державного значення курортом, е, там, де старі дубові ліси є, сосново-дубові ліси. Чомусь Коцюбинське вирішило, що вся ця територія – це є квартали забудови самого Коцюбинського. Звичайно, на це немає жодних підстав, жоден державний орган в історії Коцюбинського ніколи, ні обласна рада, ні Київська міська рада, ніхто ніколи, звичайно, ці території їй не передавав. Це завжди було курортними землями, землями Державного лісового фонду. І от протистояння з Коцюбинським, яке чомусь не може вирішитися на рівні політичної волі там, президента, Кабінету міністрів, коли чомусь воює якась всього-навсього сільська рада з всіма киянами і Київською міською радою. І причому у неї це дуже непогано вдається по незрозумілим причинам. І от е, ми вирішили піти іншим шляхом і е, добитися того, щоб весь Біличанський ліс став національним природним парком. І тоді е, противником Коцюбинської селищної ради автоматично стане президент України, тому що він створює національні парки. От. І дійсно, ми навіть цього не очікували, з'явилося доручення президентом. Це, звичайно, не наша ініціатива, це була якась ініціатива зверху, дійсно, яким президент доручив підготувати матеріали для е, того, щоб цю територію якимось чином зберегти. От. І прийняли рішення про те, що в Києві вже є національний природний парк Голосіївський. І Київ сьогодні у нас, мабуть, єдина столиця Європи, в якій є національний парк в самій столиці. Раніше думали, що це неможливо, це можливо, він більш-менш нормально працює, можна е, піти відпочити в лісі, е, посидіти на березі озера і І при цьому там, наприклад, є багато рідкісних видів тварин. Але прийняли рішення, що непогано було би просто зробити Біличанський ліс частиною цього національного парку Голосіївський, щоб не створювати нову адміністрацію, не ускладнювати процес. І Національна академія наук разом з нами підготувала таке наукове обґрунтування. І сьогодні вже є у президента є проект указу. На жаль, він лежить в тій же ж, мабуть, стопочці непідписаних указів.
Ну, але лежить все-таки дійсно якийсь хоч позитив, якесь абсолютно нормальне рішення.
Але, але, але так, але так. І, в принципі, в будь-який день може нарешті статись якесь, мабуть, прозріння чи щось у президента, він підпише його.
Так.
Тому е, я думаю, що це все ж таки станеться. Чому? Тому що ініціатива це зробити все ж таки була звідти. От. І дуже може бути, що якщо, коли це станеться, Національний парк Голосіївський збільшиться практично в півтора рази. Тобто це дійсно дуже великий шматок. Чотири... Ну, взагалі-то, згідно з цим проектом указу, включається не лише Біличанський ліс до Голосіївського національного природного парку має бути включений, а й ще інші території навколо Пущі Водиці, і сумарно це є ще більше шести тисяч гектарів. Тобто, в принципі, це дуже буде непоганий випадок, коли...
Будемо сподіватися, будемо сподіватися на позитивне, звичайно.
Так, так. Але, але все ж таки варто про це говорити. Тобто ні, десь там мають не забувати, чого ми очікуємо.
Я вам дуже дякую за участь у програмі. Дійсно, на цій позитивній ноті, на сподівання, що все-таки лишаться ці ліси для Києва, як легені, буде підписано президентом. Я вам дякую за увагу. Ми ще не торкнулися теми сланцевого газу, але якраз таким чином я якби анонсую, що це тема одної з наступних програм «Актуально». Шановні глядачі, вам нагадаю, що у мене були експерти.